Панове, привіт! Тільки но я почав думати, гадати, як би то одночасно заграти Мудрика і Вінісіуса, як EA Sports випустили СБЧ на такого гравця, який чудово вписується в мої плани. Ну а сьогодні маємо дуже багато матчів в рамках Ліги Європи та Ліги Конференцій, де маємо свого представника. Луганська Зоря поки успішно виступає в групі, із 6 можливих очок луганчани набрали 4, ну і ввечері грають з Маккабі з Тель-Авіва. На цей та інші поєдинки ваших прогнозів, як завжди, чекає Favbet, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Дякую, легендо. 262 матчі, 232 голи, 174 асисти. Божевільна статистика просто. Найкрутіший гравець в історії Ultimate Team, якого я зливаю в СБЧ, якщо подивитись на його статистику. Неймовірно. З перших днів він в мені впав, він на мене дивиться і, мені здається, хоче заплакати, але не плач, Грізман. Буде ще в якійсь special версії, падай мені, добре? Зробимо таку реінкарнацію. Але зараз принеси мені користь. Пішли. Грізман, до зустрічі. Є! Тьягу Сілва! Легендарний бразилець. Він брав Лігу чемпіонів. Він не взяв Кубок світу. Він плакав зі всією збірною Бразилії, зі всією Бразилією як нацією. Але зі мною він буде знати лише, що таке сльози радості. Тьягу Сілва 87-й чудовий центуріон в пару до Данка прилітає. До Мудрика. Чудовий лінк і передає привіт Гарету Бейлу. Погляньте на ці стати, просто інформа Ван Дейка. Золотенький єнот. Anticipate Plus. Блок, як у Мілітао, а це як у Варана. Ой, бісіклету може бити, та ти що, буду кутові подавати, нехай б'є бісіклету. Чудово, і ще й капітанську пов'язку він має в себе на фото, але в мене в клубі просто так капітанську пов'язку не отримати. І ось він, Тьягу Сілва. Дивіться, у мене два капітани. Данк капітан і Тьягу Сілва капітан. Перебір капітанів. Гарно. То просто шедевр. Є тренер з Єгипту чи нема? Але добре, що є. Перспективний тренер. Молодий. Тінь для Тьягу Сілва, і ми готові. Ван Дейк Блан. Горецька? А коли він отримає інформ, я щось пропустив. Ух ти, яка помилка! Родріго! Родріго! Удар! Гол! Саме так комбінацію з Долларумою, який досі в шоці від того, як його тепло в лапках прийняли на Сан-Сіро вчора. Ого, Віні, який контроль. Віні Джуніор! А.
Гол! Ви погляньте, Джуд Беллінгем забиває головою, який розіграш! Ну, хто дивився останнє відео, той бачив цей розіграш. Тьягу Сілва, я забув за тебе. Ось kickoff, ось сила кікофу, бляха. Перший удар суперника і гол. Тьягу Сілва там ніхто не зіграв, не допоміг. На! 3-1, добре, Родріго! Кунде. Добре. Кунде пішов, дивіться. І дальня. Забей. Ну, ця гра тобі підіграє, коли треба так забивати. Добре. Кунде. Кунде. Ну, нормальний такий правий бек, він замахає моїх суперників точно своїми відборами. Ну, курва, ну я нащо так дав зіграти? Тьягу Сілва. О! І що ти впав? І що ти зробив? Ну, Тьягу Сілва, що це за гра? Добре. Тьягу Сілва є відбір. Тьягу Сілва. О, Тьягу Сілва, файно. Тьягу Сілва знову впорався. От, відчув, відчув. Тьягу Сілва, ти дивися, вже десь 5 поспіль вдалих дій. Ну, поміж ніг. 1, 2, 3, 4, 5. 5 матчів поспіль. Yes, we can. Let's go, boys. Схоже, що не встигаю. Мене кидає в сраку. Давай 48 пінг, в принципі, я на чекпоінті. Тобто, якщо я пропускаю, в сраці мав вийшов, якщо забиваю, терпимо. Що за сервер 48, не знаю. Німецький взагалі десь 34, це звідки поняття немає. Нідерланди, може Амстердам, може бути Аякс. Жао Феліш Грізман. Феліша цікава карта, я собі думав її чи не взяти на Ево. Поїхали. На чужому сервері беремося. Просто що є захист, що немає, я не знаю. Тьяго Сілва і Данк поки в парі, ну не вражають взагалі. Опа. Прекрасно виконано.
Тьягу Сілва гарно дав. Можна вниз. Але дав криво, я просто в шоці. Ну, неймовірне закидання. Закидання ідіота, я б це так назвав. Тьягу Сілва, добре. Лоренте проти Лоренте. І нехай весь світ зачекає. Ну. Добре, Тьягу Сілва, є відбір, є контакт. Що взагалі останні ці 3 дні в Rivals були, ну дупа і дупа, та й все, тому. Четвер, п'ятниця ще буде гратися, тоді краще відчується, ну! Є! І все, захист трішки спокійніше, не викидуватися, і все буде добре. Так. Читалось, Тьягу Сілва, добре. Ой-ой, зіграй. Ну, оце фантастика, курва. Я зіграв підкат і диви, як м'яч відскакує. Ніби і підкату і не було. Кунде, браво, браво команда. Неможливе, можливо. Я загубив? Загубив. Ні, дивись, все, Тьягу Сілва нема просто. Він не біжить. От абсолютно не біжить. Йому така срака на дистанції. Герой, герой Джокер, мега суперсаб. Опенда. Добре, Тьягу Сілва. Забираємо перемогу. Ух ти, Рібері. Ух. А! Добре, данк. І таку душевну пасулю. Мудрик є. Бачу, ще. Родріго. 1-0. Але пас я крутив на Салаха, щоб ви розуміли. Стік був скерований на Салаха. Так і живемо ви fc 24. Ну, з тими пасами треба щось робити, серйозно. Паси фіксити з тим, що інколи гра може підкинути не те рішення, коли автоматичні паси. Ну, в плані керованості. Опа. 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 Ще разочок, Михайло! Тіаго Сілва. 4-0. Девід Бекхем. Телес Модрич. Тут 4-3-2-1 буде. Данк. Тіаго Сілва зіграв.
Хтось би сказав забагато. 1-0. Мохамед Салах, їдемо. То куди цей пас пішов? Ви що, знущаєтесь чи що, бляха? Випустіть FC 25, бо мене трафить. Данк просто супер. Ага. Я пишаюсь вами, хлопці. Пен. Чудово. Закривай. Ми дуже близько до мети. Наша мета 2002. Ще дві перемоги. Шалобаха, чається, Гову, Беллінгем, Барнс, Тель. Можна. Є! Чудово! Ай, бляха. Ідіот. То я, бо там, де треба бити, я ще вимахуюсь і даю пас. Але пас дав Мудрик. Як то криво, це просто жах. На. Балачок.
Hey!
Пен. Я срав на ту гру.
What?
Це що? Ну що це таке? Тьяго, йди на... Сільва, ну як так можна зіграти? На! Я відчуття, що я приречений на поразку в цьому матчі. Ну. Родриго. Ти не Родріго, ти Родриго. Чисто. Отаку мудру. Отаку. Ясненько, бляха. Боти, привіт. Я забув, що ви граєте. Я думав, що грає тільки людина, але ні. Я помилявся. Ха-ха-ха. Боже, Мудрик, ти не хочеш відпочити сісти? То нереально, бляха. Є. Нема. Все, срака. Приїхали. Бля. Йдемо в банк. Горіла хата, гори і сарай. Данк.
Є! М'яч у воротах. 2-3-1 сіли. Ну, такий склад. Ох, як він вистояв, але не впав. Краще би впав, пенальті би мав. Добре. Суперник дуже невпевнено виглядає по перших дотиках своїх. Можна. Можна, Мудрик. Мудрик! Яка гармата, зелений таймінг. Півтретя буде, як ми зайдемо в ту еліту, але зайдемо, но. Ми надто сильно старались і довго йшли, щоб впасти. Борис. Добре. Знову Данк зіграв. Капітан, стіна, машина. Данк. Мінус Холланд. Данк. Прекрасна робота. Фол був, але ми граємо. Ми сильні. Ну, Віні. Ай, курва! Та як? Фуф, але як зараз Данка відштовхнув Холланд? Данк. Ну це як? Терштеген, боже мій, який сейф. Лоренте. Данк, бляха, ти навіть на місце Тьягу Сілви прибіг. Я не розумію, як він то робить. І де Тьягу Сілва весь той матч і попередній і так далі. Ну, буде! Фокус! Родріго. Ну-ну-ну, будь Родриго. Давай пас. Йдемо спати елітними гравцями, бляха. На. Ми в еліті. Все-таки ми тут. Встигли після того, як скинули дивізіони, щось пізно я взявся. Важкий був шлях, але ми повернулися додому. 10 матчів провів з Тьягу Сілвою. Рівненько таки ніби плей-офф грав, але ні, це все були матчі в Rivals. Можливо, завтра, післязавтра буде ще краще геймплей, і я раптом почну тішитися грі Тьяго, а грати він поки далі буде, ми ще підемо з ним у плей-офф, власне, бо Мудрик собі поки грає, але поки що Тьягу Сілва для мене на голову слабший, ніж Ван Дейк по грі. І мене дуже дивує, як він біжить. Того, що він в перших матчах особливо, він так обісерно біг, його всі оббігали просто на ривочку. Я аж відмовився від лінії захисту 71, погасив нижче, спокійніше в захисті, пішли матчі на 0. Але при тому всю роботу робив Данк, просто машина. Кунде як правий захисник нічогенький.
Нічогенький такий. Все-таки в нього моделька рухлива, і він нормально там собі дає раду справи. Та його в атаку особливо не розженеш, але м'ячі забирає прикольно. І швидкості йому вистачає. Слухайте, я з Канцело і Рольфо грав скільки 82 швидкість. У нього немає позиції лівого бека, але по грі він там зіграв як Канцело якийсь з правою робочою ногою собі зліва. Нормально. Взагалі на нього не жалівся. Супер універсальний Лоренте, завдяки якому я помістив в одну команду і Мудрика, і Вінісіуса. Якщо раптом хтось із вас надумав збирати Тьягу Сілву, вкладаючи багато монет, то це погана ідея, тому що можна купити Вірджила Ван Дейка рарного, який гратиме краще. Але якщо фолдеру дуже багато, я, наприклад, взагалі безкоштовно зібрав цю карту, ну якщо ще й Мудрик в складі, то чому б і ні. Хоча, чесно, якщо щиро сказати, на даний момент мені Данк подобається більше. Але, можливо, Тьягу Сілва ще розкриється в наступні дні. Поглянемо. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео вам сподобалось. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.